Усім привіт! В сьогоднішньому відео не планувалося жодної подорожі, але війна внесла свої корективи. На цьому відео двадцять восьме липня. П'ять місяців Миколаїв та й вся Україна в небезпеці. Я просто собі знімаю річку, ще навіть не здогадуючись, що за два дні мені треба буде їхати на захід України, при цьому рятуючи наші життя. В кінці липня на початку серпня почала ширитись новина про те, що українські збройні сили починають контрнаступати. І через це почались деякі проблеми в Миколаївському регіоні, тому що контрнаступ планувався на Херсон. Після того, як повернувся додому, помічаю, що на телефоні та взагалі ніякого оператора не можна зловити зв'язок. При цьому відсутнє електропостачання, а разом із ним і водопостачання. Щоб всього цього не було разом, такого ще не було з самого початку війни. А ввечері росіяни обстріляли приватний сектор в Миколаєві, причому масовано. Тож почали закрадатись думки, щоб перевести дітей та рідних в більш безпечне місце. Тому на всяк випадок ми почали збиратися до переїзду. І от двадцять дев'ятого липня прилітає касетний снаряд на зупинку в Миколаєві. І за хвилину після цього оголошують повітряну тривогу. А за шістнадцять годин знову обстрілюють Миколаїв. Все це прискорює наші збори до евакуації, бо з'явились ресурси. тридцятого липня вдень ми пройшли обстеження машини і нам повідомили, що ми можемо спокійно їхати. І я наче знав, зробив на пам'ять фото обласного палацу культури. На щастя, будівля вціліла. А от тридцять першого липня зранку та й впродовж цієї ночі лунали дуже гучні і страшні вибухи. І саме в цей день ми вирішили виїхати з Миколаївської області одразу ж після відбою повітряної тривоги. Тож саме з тридцять першого липня починається наша подорож. Згадую той день і можу сказати, що було дуже тривожно на душі, але нас проводжали поля з соняхами, а це значило те, що ми зовсім скоро повернемось. Доволі тривожно було й те, що в початку місяця, коли я їхав через села, вони не були розбомблені, а тут я бачив просто розвалені будівлі одна за одною. А як їхали в полі і бачили вітряки, то думали, а як нас там зустрінуть? Чи все буде добре? Чи буде де переночувати? І коли повернемось в домівку, чи буде вона ціла? Також про це думали і сподівались, що все буде добре. Першою зупинкою в подорожі стала Одеса, а саме мій гуртожиток, з якого мене виселяють, тому що він зачиняється.
Всім привіт! Ось і все. Цей гуртожиток все. На жаль, моя кімната більше не моя буде.
Нас переселяють. Ось такий вид відкривався з цього вікна.
І звідси мене переселять в інший гуртожиток за два кілометри до політехнічного університету, хоча він тут, за деревами, там, де сонечко світить. А ще звідси було недалеко до моря ходити, та й загалом нормальний був гуртожиток, середнячок. Ось такий от гуртожиток в мене був, зараз ви його побачите. В ньому багато вікон і він п'ятиповерховий. Набагато краще за будь-який дев'ятиповерховий гуртожиток. Тож ми поїхали далі по київській трасі на Умань. Перше, що мені сподобалось, це те, що ми раніше цією дорогою не їхали. Ми їхали через Південноукраїнськ та інші міста на Умань, а не через Одесу. Першим на очі нам трапився Хаджибейський лиман, на який з цієї траси відкривається чудовий краєвид. Починаючи із середньовіччя, цей лиман слугував місцем промислу солі і часто навідувався чумаками і запорозькими козаками. Дно лиману вкрите шаром лікувального чорного мулу, завдяки якому організовано бальнеологічний курорт Куяльник. Але ми від нього вже в тридцяти-сорока кілометрах. Ще одним великим плюсом є те, що якби сонце зараз не світило, не було б такого гарного кольору лиману, такого, знаєте, смарагдово-бірюзового. А зараз цей лиман плавно перейде в поле, в якому ви побачите гарний будиночок, який схожий на замок. І при цьому всьому нам ще досі буде видно лиман. Так як лиман обтікає ці землі, ми їдемо наче на півострові. Краєвиди звідси просто приголомшливі, тож я рекомендую всім побувати на цих кручах. А далі відбирає мову від того, наскільки ж гарно прокладена ця автомагістраль. Все зроблено наче так, щоб можна було їхати годинами і не помічати цього, а тільки милуватися краєвидами з вікон автомобіля чи автобуса. Ось така вона, наша Україна, різноманітна, різнобарвна і ландшафтна. До речі, частину цієї траси я знімав, коли їхав додому з Трускавця, але того відео в мене не збереглося. Тому дивіться і насолоджуйтесь краєвидами зараз. Ще я хотів би додати, що сьогодні ми будемо їздити по тим об'єктам, які я раніше вже знімав, але вони так і не потрапили до мене на канал. Тим часом ми їдемо по трасі вже півтори години і виїжджаємо за межі Одеської області і в'їжджаємо до Миколаївської області. Знову повертаємося в рідну гавань, але ненадовго. А я хотів би нагадати, що це кінець липня, і ми їдемо повз поля, повні соняшників. А ще при в'їзді саме в нашу область ми почали помічати білборди з написами «Україна понад усе», «Слава Збройним силам України» і те, що Україна переможе, з нами Бог. Ми сильна нація. Уже при в'їзді в Кіровоградську область ми почали помічати такі от готелі із заправними комплексами. Тож на одному з них ми вирішили зупинитись, і я згадав, що саме на ньому ми раніше зупинялись і знімали пам'ятки. Ми дуже плавно заїхали в цей комплекс, і я пішов в туалет, щоб сказати вам декілька слів.
Всім привіт!
Ось він я. Нам треба евакуюватися, коротше. На жаль, так сталося, що мої відео просто видалились. Тому я вам літню версію тих пам'яток, які ми бачили взимку, закину прямо зараз. Подивимось. Давай. Справа в тому, що ми по дорозі з Трускавця, Львова, Тернополя, Хмельницького відвідували ось ту заправку. І там ми побачили пам'ятник одвічній годувальниці народу, а саме свині.
Тобто зараз ви там бачите пам'ятник свині, але там було написано, що це пам'ятник українському салу. Всі фото і відео з тою свинею видалилися ще в січні місяці, і я їх так і не зміг відновити. Так як ми вже мали виїхати, я наостанок вирішив пройтись, як я це зробив взимку. І, звичайно ж, показав ту саму будівлю разом із пам'ятником свині. Так от, перед тим як виїхати, виявилось, що ми пробили колесо. За допомогою генератора і насоса ми його надули, але ненадовго. А зараз ви бачите пам'ятник варенику, який переміг кризу дві тисячі дев'ятого року. Ми виїхали і доїхали до найближчої станції техобслуговування. Але спочатку ми заїхали в Черкаську область, в Уманський район, і побачили першу велику водойму після Хаджибейського лиману. Ми заїхали в село Ладижинка, але тут нам нічим не змогли допомогти, хоча тут є станція техобслуговування. Тому ми вирішили доїхати до Умані, і там вже нам допомогли повноцінно.
Ладижинка, ласкаво просимо, гарно.
Тож після допомоги в Умані ми їхали вже впевненіше. А зараз ви бачите ставок в Умані, який називається Зарембова гребля, повз який протікає річка Паланка. Тобто, чисто географічно, це річка Паланка. А це Уманський залізничний вокзал. Поїхали далі, подивимось, що є ще в цьому місті. Після того, як подивитесь на будівлю залізничного вокзалу Умані, зможете побачити гарну алею дерев, що знаходиться на території Уманського тепличного комбінату. А також тут на їх території є храм всіх святих. Цікавий факт, саме тут, коли ми їхали на Трускавець, вночі була така атмосфера, наче тут був день. Тоді я навіть не знайшов причину, чому так було, але так як тут тепличний комбінат, тут світились саме теплиці. Складно уявити собі таке небо в шість десять ранку, чи не так? Таке світіння було і з теплиць, які знаходяться за цими адміністративними будівлями. На в'їзді-виїзді з міста Умань тепер стоїть літера У.
Ага. У. Країна У.
Звісно ж, якщо б ми їхали ввечері або зранку, ми б це світіння зараз не бачили, тому що, по-перше, війна, по-друге, економія електроенергії. А ось так нас зустрічає Вінницька область із рушником. А місто Гайсин у Вінницькій області зустрічає нас храмом, квітами на стовпах і пам'ятником борцям за волю України.
У лузі червона калина похилилася,
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. Наступним після Гайсина місто було Немирів. Зараз ви бачите млин та електростанцію на річці Устя або Замчик. Також праворуч знаходиться спиртзавод. Ліворуч класично стоїть бичок, що позначає ветаптеку, а також вежа із годинником. Це костел святого Йосипа Обручника. І останній знятий мною об'єкт у місті Немирів. Далі ми вирушили до міста Літин, а точніше до літинських джерел, що знаходяться неподалік. Через те, що на монтажній стрічці я бачу аж двадцять хвилин необробленого матеріалу про саме літинські джерела, то про них вийде окреме відео. Вам має сподобатись ця гармонія з природою. Відео буде дуже яскравим, тож дочекайтесь на нього і подивіться обов'язково. Спойлер, я обожнюю це місце. Ми його відвідали, класно погуляли і поїхали до Хмельницького. Там нас зачекались. На в'їзді до Хмельниччини нас зустрічають густі ліси і вивіска, яка просто нас вітає. А при в'їзді до Хмельницького нас зустрічає готельний комплекс Лелека. Це не реклама, це просто мої рідні знають, що там проводять весілля та святкують інші визначні дати. Вже за декілька хвилин нас зустрічає вивіска Хмельницький, і ми в'їжджаємо в саме місто. Взагалі, історична назва цього міста – це Плоскирів. Потім його назвали Проскуровом, а ще пізніше Хмельницьким. Першим районом, що зустрічає гостей міста, коли вони їдуть з Вінницького напрямку, є Лезневе. Зараз ми їдемо з околиць до центру і бачимо все місто, наче на долоні. Здавалося б, неподалік центр міста. Їдеш, бачиш будівництва. Наприклад, це палац спорту. А за ним знаходиться річка. І біля річки ростуть дуже високі дерева. Наче ми десь за містом їдемо по трасі і бачимо вдалині великі ліси. Але за кілька секунд, коли бачиш, що тут будуються величезні будинки на болотах, розумієш, що ти все-таки в місті. І це не звичайне місто, це Хмельницький. Саме тут біля річок зводяться величезні мікрорайони, всупереч генеральному плану міста. Але влада на це, може тихенько, а може навіть за гроші, закриває свої оченята. Ось ця різнокольорова будівля – палац творчості дітей та юнацтва. А це вже вулиця Кам'янецька, майже центр міста Хмельницького. Ліворуч ми бачимо торговельні центри «Квартал» і «Либідь Плаза», а праворуч бачимо офіс Ощадбанку. Повертаємо на вулицю Подільську і їдемо в сторону мікрорайону Гречани. Давненько я тут не був, місто нормально так розбудовується. А зараз ми опинимось на вулиці, з якої починався і закінчувався випуск Лемаршрутки про Хмельниччину. До речі, рекомендую його подивитись, вийшло справді цікаво. Але ми продовжуємо. На місці цього будинку колись були склади. На місці цих двох будинків колись були брати їхні менші.
А навпроти них знаходиться парк імені Чекмана, що розташовується в мікрорайоні Гречани. Ми навідали тут своїх рідних і вирішили на деякий час залишитися в них. Тож в нашій історії настав хеппі-енд, а яке було продовження цієї історії, ви зможете побачити після наступного відео про Літинське джерело. Тож поки я спускаюся в ліфті, а куди саме ви пізніше дізнаєтесь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Мені дуже подобається, коли ви поширюєте мої відео, тобто ділитесь ними із кимось в соцмережах. Не забувайте це робити, щоб більше людей бачили мої відео. Просувайте український контент. Я з вами, слава Україні, героям слава і смерть клятим ворогам. До зустрічі!